Що у нас у Львові, по Львівській області проходять масові такі гоніння людей, які учасники були цього на Міжгір'я автопробігу. Зі слів Державтоінспекції Львова, на Львівській області десь 20 чоловік. І одна людина є в Червонограді. Так само на нього був складений нібито рапорт. Його машина була на СТО, проходила розвал сходження. На нього склали, наші червоноградські інспектори склали протокол без всяких доказів. І передали. Вони прийшли 10 числа, 10 січня прийшли до нього додому. Він знаходився від 3 по 14 знаходився за кордоном. 11 числа справу розглянули без його відома, і два свідка підтвердили, нібито він ознайомлений з справою. І передали справу на суд. Хто може, 28 числа о 9 годині приходьте під суд, підтримаємо нашого червоноградця. Може, тоді суддя наш зробить правильний висновок. Слава Україні!
Дорогі друзі, я розумію, що холодно, ще пару виступаючих. Від штабу національного спротиву слово має